Від самооборони Майдану до керівника спілки інвалідів війни та ветеранів АТО. Хмельничанин Віктор Данилевський ще у 2014-му пішов боронити нашу землю від окупантів. Тоді, щоправда, війну війною назвати частина українців боялися, боролися із сепаратистами під час АТО. 2 роки відслужив на Сході, отримав поранення і повернувся до мирного життя. Допомогу армії не закинув, активно займається волонтерством і відстоюванням інтересів ветеранів. Як еволюціонувало наше військо, а з ним і суспільство за ці 8 років, поговоримо із ним особисто. Вітаємо вас, пане, у нашій студії.
Добрий день. Хочу одразу привітати усіх наших захисників та захисниць з днем їхнього професійного свята і не тільки професійного свята.
Тож,
Хочу побажати, щоб весь народ України вшановував, підтримував, пам'ятав і розумів, хто дарує нам сьогодні мирне небо і можливість вільно і спокійно спілкуватися у тих містах, які не сильно відчули, що таке повномасштабне москальське вторгнення.
пане Вікторе, ми вас теж вітаємо із цим святом і хочемо поговорити все ж таки, чого нині варто бажати нашим воїнам, так, чого вони найбільше хочуть, на вашу думку?
Дякую. Що, як я попередньо говорив, наші воїни потребують все-таки, щоб кожен з нас і продовжував вірити в те, що вони роблять вірну справу не тільки сьогодні, а щоденно, щосекунди, щогодини, наближаючи нашу перемогу. І найголовніше, ми хочемо передати для них найщиріші слова подяки і вдячності за те, що вони роблять, і також пам'ятати про тих, хто робив усі періоди для нашої ось такої неспокійної на сьогоднішній день незалежності, суверенності нашої держави.
Не можу не погодитися з вами. Також дуже важливе формулювання саме захисника і захисниці. Поясніть, будь ласка, чому не треба вітати усіх чоловіків, чи тільки українців, чи тільки військових?
Ви знаєте, що ми ж розуміємо, що кожна людина, яка долучилася до допомоги або до того свого маленького клаптика обов'язку, щоб наблизити нашу перемогу, він також являється, і вона являється одним із тих, хто наближає нашу перемогу, кого стосується на сьогоднішній день ось це наше таке чотири в одному свято захисника та захисниць України, адже кожен, хто допомагає армії, кожен, хто боронить нашу рідну землю, кожен, хто відстоює на різних фронтах, хтось на політичному, хтось на медійному, як ви безпосередньо, ось кожен боронить свій і обіймає свій фронт і відстоює його гідно, не дивлячись на усі загрози і на усі перешкоди, які на сьогоднішній день нам створює наш ворог Московія.
Також ми знаємо, ви ветеран АТО. Ви добре знаєте, як починалася війна на Донбасі, як її сприймали у 2014-му і вже у 2022-му.
Я вам скажу так, ви вірно на самих початках були зауважили, що не до кожного прийшло порозуміння того, що і усвідомлення того, що ми зупиняли на сході України ту нечисть, яка прийшла на сьогоднішній день на усю територію України. Не кожен вірив в 14-му і в подальших роках, що це може статися в кожному обласному центрі, в кожній домівці біда, ось це страх перед тим, що воно прилетить, що воно прийде, і що це та, скажімо, я не знаю, як правильно назвати, але та нечисть, яка сіє зло, винищення для усього того, що являє і показує собою, що є хороше, правильне і процвітаюче. А на сьогоднішній день змінилися погляди людей, і це добре, змінилися погляди на себе як на українця в першу чергу і як на українку, адже на сьогоднішній день кожен пишається тим, що він приналежний до такого потужного народу, як українці, що він є одним або вона є однією із тих частинок, які на сьогоднішній день показують усьому світові, хто такі українці і що вони, мабуть, я не помилюсь, якщо я скажу, що єдині у світі, хто показує на сьогоднішній день, що з дуже великим злом волелюбивий народ може якісно боротися. І це може він робити спільно, об'єднавшись у одній біді.
Без сумнівів. А от як змінилося наше військо, забезпечення, мотивація, підготовка, на вашу думку, за цей період часу?
Я скажу не тільки на свою думку, а на те, що я бачу мотивації нашим військовослужбовцям. Я назву це в загальному, щоб не ображалися ні дівчата, ні хлопці, військовослужбовцям не відбавляти, тому що мотивація дуже потужна, адже наше військо стало навчене, вмотивоване Це найперше і, мабуть, найважливіший ось такий чинник, який на сьогоднішній день відрізняє наших військовослужбовців дуже від багатьох армій світу. Вони є тим взірцем, який показує, що з будь-яким озброєнням, а якщо це ще хороше озброєння, вони вміють не тільки вправно воювати, а й вміють додавати свої ось ці родзинки їхнього використання або застосування і показують, наскільки вони вміють швидко, якісно навчатися та приводити у дію усе те, що вони мають. І це дуже хороший приклад, тому що у 2014 році користувалися і тим московська пропаганда, користувалися, що говорили, що в нас немає війська, що ми не навчені, що ми там не озброєні, що по-різному нас називали. Але що мені приємно, що я також один із тих, хто показав для Московщини, що ні, не те, що вони розповідають, що вони друга армія світу, а те, що є насправді, як показують на сьогоднішній день хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, що перша армія світу – це взірець того, що показує наша армія, наші збройні сили. Адже не може бути такого, щоб слабка армія била ту, яка була сильна. Була сильна, тому що українці показали, що вони сильніші, розумніші, згуртованіші, і вони не віддадуть свого, і не подарують, і не пробачать. І це, мабуть, найважливіший той чинник, який на сьогоднішній день мотивує кожного з нас, хто би який би фронт не вів і не обіймав.
Також неймовірним підсиленням, як ви вже сказали, є волонтери. Я так розумію, ви й досі цим займаєтесь. Які нині потреби озвучують військові для волонтерів? Тобто чим намагаєтеся взагалі допомагати нині?
Ви знаєте, кожен підрозділ або, так скажемо, кожен волонтер знає чітко, що потребує той чи інший напрямок того чи іншого підрозділу. Тому запити завжди різні, завжди різні, бо ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день будь-яка допомога, вона може бути як миттєво знищена, так і не доставлена своєчасно, бо тому що ми бачимо, що наскільки перебіг подій, він швидкоплинний.
Але залишаються основні потреби, які на сьогоднішній день потребують наші хлопці, які тримають і просуваються вперед і рухають вперед ось ту всю лінію, яку зайняли перед цим московити. Лінії ведуть туди, куди вона зупиниться, або на нашу думку, або на думку тих хлопців і дівчат, які рухають цю лінію. Тому потребують вони і теплих речей, і на сьогоднішній день, і тих речей, які допомагають і обігрітися, і зігрітися, і таке інше. І плюс спостерігати. Як були потреби на початках, вони на сьогоднішній день нікуди не ділися, тому що, як я говорив перед цим, що по-різному буває, адже ми ж розуміємо, що все може бути розхідником, і транспорт, і одяг, і все інше. Воно сьогодні було, обстріляли чи ще якісь відбулися, і все. І ми маємо біду, і маємо знову.
Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, і ми переходимо до наступних новин.